Дарина Степанюк, дівчинка з Ужгорода, яка після блискучого виступу на «Голосі» здобула неабияку популярність. Про неї говорили всі. Близько мільйона переглядів її виступу. Просто зараз Дарина розкаже нам, як воно прокинутись знаменитою.
Привіт, Дарино, я тебе дуже рада бачити в Києві.
Взаємно.
Отож, одразу питання. Ми знаємо, що патріотизм – це та риса характеру, яка виховується в людині з раннього дитинства. Отож, хто і як виховав у тобі таку палку любов до нашої держави?
Ну, по-перше, я думаю, що патріотизм не виховується, а це є якби внутрішнє почуття кожної людини. Ну, я так собі думаю. Тому що мої батьки так відчувають, і я якось росла в цьому. Ну, батьки, якщо конкретно відповідати, то так, батьки. От. І я думаю, повторюю, що патріотизм – це почуття, яке притаманне кожному людині. Так само і українцям, і китайцям, і японцям, і всім, хто де народився, кожен любить свій край. Тобто це просто любов, яка є в кожному.
А хто в тобі, хто у тобі розвивав це почуття всередині тебе?
Ну, батьки, я ж сказала. <laughs> Батьки, батьки і, ну, вони мене відра... Я взагалі з самого дитинства, з самого маленького займаюся народними піснями. Я вже це десь казала. От. І, напевно, народна пісня – це як душа народу, це воно ж найкраще нашу країну презентує. То я її з дитинства співаю, напевно, через це я її так сильно люблю, бо вона мене виховувала. Пісня народна.
На проєкті «Голос» ти неймовірно чуттєво заспівала пісню «Плине кача». Чому ти обрала саме цю пісню, адже вона така досить ризикована?
Ця пісня є мені рідною вже давно, тому що вона є наша закарпатська, і вона була написана про наших загиблих воїнів, які бороли нашу Карпатську Україну. Потім через те, що, ну чому ця пісня стала гімном Майдану, тому що це була улюблена пісня героя, який перший помер на Майдані, Сергія Нігояна. От. І ну, тоді я її співала, я її співала на Красному полі, коли в нас, і потім, власне, співала її вже присвячуючи Майдану, жертвам Майдану. І на проєкті, власне, ну це, по-перше, це актуально, по-друге, це чуттєво зараз для всіх. І по-третє, мені здається, що вона має звучати завжди.
Ти сказала, що з раннього дитинства займаєшся музикою. Ми це знаємо, тому що коли готувалися до інтерв'ю, бач, передивлялися твій такий ще дуже дитячий кліп,
<laughs>
який нещодавно появився на Ужгородському телебаченні, і ми з захопленням переглянули неймовірний голос. Але все-таки, чому ти обрала саме музику?
Сказав був Наш тренер Святослав Вакарчук, він був сказав, що коли у вас стоїть вибір займатися музикою чи не займатися, то краще нею не займайтеся. У мене такого вибору не стояло ніколи. Тому, тому така відповідь. <laughs> У мене не було вибору.
Чому ти пішла саме на проект «Голос»?
По-перше, на сам голос я неочікувано прийшла, тому що, ну, взагалі йшов мій хлопець на голос. Тобто я прийшла з ним на його кастинг. І якось так він просто прийшов, каже, я тебе зареєстрував, іди там, спробуй себе. Ну і так вийшло, я якось не думала над тим, іти, не йти, голос, не голос. Ну так вийшло, така ситуація склалася, якось це було мимоволі.
На проєкті «Голос» ти сказала, що мріяла потрапити в команду Святослава Вакарчука. Чому саме до нього?
Він та людина, яка, мені здається, всі люди, всі наші українці, його, він, він свій. О, це дуже хороше слово, він свій. Він для кожного з нас свій, тому що його музика, його, те, як він спілкується з людьми, його слова, вони близьке і рідне кожному.
Ми знаємо, що ти навчаєшся в Інституті культури і мистецтв. Сама ти з Закарпаття приїхала до Києва. Київ – величезне місто. Як відбулася твоя адаптація в тому мегаполісі?
Вона ще відбувається, <laughs> по-перше. В принципі, ну, нормально, не знаю, якось навчання, то й все так, воно все крутиться, крутиться, йде, йде, і не помічаєш, як іде місяць за місяцем.
Чи змінилося ставлення твоїх викладачів після ефіру на «Голосі»?
Ні, <laughs> не змінилося. Все нормально, не знаю.
Ніхто не говорить: Даринка, ти така молодчинка, я бачила тебе на «Голосі», такого немає?
Ні, сказали тільки, ага, от де ти була, коли екзамен був. <laughs> Ну, тому що я там співпали зйомки з, з екзаменом.
До тебе ставляться більше як до зірки, чи те саме ставлення, яке було?
Колись у дитинстві, коли мені було, ну, мало ще років, там десь п'ять близько, взяли в мене так само інтерв'ю і спитали мені там, Дариночка, як це почуватися зіркою? І моя відповідь була, я про зірки не думаю. Я про зірок не думаю.
Судячи по твоїх таких світлинах з соцмереж, те, тобі живе оте щире і найглибше почуття до другої половинки. Що ти можеш розказати?
Так, це дуже, дуже для мене велика підтримка. Якби його не було, я не знаю, було б важко дуже, тому що і адаптацію в Києві, про яку ми говорили, він мені допомагає пройти. І на голосі я опинилася через нього. Власне, дуже багато речей, які є в моєму житті, пов'язані з ним. Ну, на даний момент всі. <laughs> От.
Ти сказала, що Артур прийшов на «Голос» як конкурсант. Тобто ти пройшла, а Артур не пройшов?
Так сталося, напевно, можливо, для нього це не суджено.
Чи змінилося ставлення Артура до тебе після блискавичного виступу на «Голосі»?
Ставлення не змінилося, ні. Ну, як може змінитися ставлення через виступ? Думаю, ні.
З ким ти найбільше радишся по життю?
Взагалі, дуже добре радитися з самим собою. <laughs> Я до цього дійшла тільки зараз. От. Але взагалі для мене в моєму житті є порадники. Звичайно, безперечно, мої батьки, вони завжди мені кажуть так, як треба, і навіть якщо я їх не слухаю, потім виходить так, як вони казали. Артур, я з ним завжди раджуся. І ще є в мене один священник, він зараз живе в Словаччині, то ми рідко бачимося, але ця людина – це найкраще для мене, це мудрець для мене просто, тому що завжди він говорить дуже доцільні речі мені в моєму житті. Ну і, власне, порадником може бути для мене взагалі будь-хто. Я, я можу знайти якусь пораду навіть у словах якоїсь людини, яку я навіть не знаю, яка там, можливо, на вулиці до мене звернулася. І це було для мене відповідь, наприклад, на якісь численні мої запитання.
До речі, а вважаєш ти себе фартовою людиною?
Я думаю, що доля, я довіряю долі, довіряю Богу, який мені цю долю написав. І тому не дивуюся нічому, що відбувається зі мною.
Кожна людина має якийсь такий певний приклад для наслідування. Хто для тебе є цим прикладом?
Я зрозуміла, що єдиним прикладом для наслідування людини, взагалі для всіх людей, і я думаю, для цих людей видатних так само мало б так бути, це є Ісус. Тому що це є Боголюдина, це реальна історична людина. Навіть якщо вже не говорити про віру, про релігію, то це реальна історична постать. Так.
Поділися з нами отим відчуттям своїм, як воно, коли та людина, яка висить в тебе на стіні, портрет якої висить в тебе на стіні, обертається до тебе і ти потрапляєш в його команду. Яке це відчуття?
Якось воно з моєї пам'яті зійшло, <laughs> якось, чесно. Навіть зараз я це не можу згадати. Ну, напевно, я була дуже щаслива, якщо я цього не пам'ятаю. <laughs> Напевно.
Хто для тебе є прикладом для наслідування серед закордонних зірок?
Мені дуже-дуже сильно подобається Лара Фабіан. Мені подобається іще Рей Чарльз. Взагалі, коли люди сліпі, вони якісь в своєму такому світі, вони такі якісь особливі, що їх неможливо не відчувати. Мені хочеться співати так, ніби я сліпа, якщо в мене так вийде колись. Подобаються мені деякі пісні Лани Дел Рей. Армстронг, я балдію просто від його голосу. Це мені подобається під нього, особливо ранком його слухати. Це такий заряд сильний, хороший. З композиторів подобається мені дуже Бетховен. Взагалі, я обожнюю Бетховена. З історичних постатей мені дуже до душі Марк Аврелій. Це взагалі для мене як людина мудрець якийсь. Я дуже люблю Марка Аврелія і часто користуюся його словами як правилами свого життя.
Судячи за твоїми такими картинками в соціальних мережах, в тебе дуже багато тих мотивуючих. Ти кидаєш їх для себе чи для інших людей?
Ну і себе, і когось. Кожна людина, яка їх читає, вона думає, що це для неї. І хтось бере з цього щось, хтось ні, я не знаю. Ну, надіюся, що більшості це подобається.
Який твій девіз по життю?
Починати з себе. Почни з себе. Покопайся в собі, подумай про себе. Чому? Якщо воно тобі не подобається, означає, що щось тобі не так, а не щось з тим не так. А якщо, наприклад, ти хочеш змінити країну, почни з себе. Якщо ти хочеш, щоб була екологія чиста, почни з себе, візьми, посади дерево, не кидай бумажку, не знаю. Дратує мене найбільше це коли там, не знаю, покурять і кидають в дитячу пісочницю. Це взагалі для мене щось нонсенс якийсь, ну як? От. І тому я по житті керуюся тим, що завжди в усьому починай з себе, тому що, тому що.
Чи буваєш ти такою якоюсь агресивною, злою і тому подібне? Чи ти завжди от таку тримаєш марку леді?
Ми з Артуром виховуємо одне в одному стриманість і терпіння. Тобто ми маємо завжди, не дивлячись на що би не відбувалося в нашому житті, п'ять секунд дати організму, тілу це пере, ну, перетрясти і потім вже реагувати, наприклад, так? Тобто я стараюсь собі виховати спокій. Просто щоб я все сприймала спокійно. Сподіваюсь, колись у мене це вийде. <laughs> Я стараюся, принаймні.
Як ти вважаєш, що може будь-яка пересічна людина зробити для миру в державі?
Мені здається, що треба, по-перше, виховувати свідомість всіх, виховувати свідомість людей, виховувати бачення і розуміння того, що мир в країні буде тоді, коли всі зрозуміють, що треба слідкувати за своїм. Тоді буде мир і всім буде добре. <laughs> Мені дуже хочеться, щоб це зрозуміли вже нарешті. Це ж так просто. Це ж насправді просто. Чому би це не зрозуміти? Дай Бог, щоб це усвідомлення прийшло. Дай Бог.
Про що ти мрієш?
Основне, в принципі, про що я мрію, це зробити своє життя, щоб воно, по-перше, несло користь якусь людям, знайти ту справу, якою я зможу приносити користь, і наповнити своє життя широким світоглядом, щоб я могла багато чого знати, багато чого бачити, багато про що було би що в мене думати, <laughs> напевно, навіть. Тобто я дуже хочу багато чого дізнаватися, щоб в мене не, не проходив час дарма. Ось про це я мрію.
На такій оптимістичній ноті, я думаю, що ми вже завершимо наше інтерв'ю. А ще просто кілька побажань нашим глядачам.
Завершимо. <laughs> Використовувати той момент, який в нас є, ніколи не відкидати жодної можливості бути щасливим. І вірити в те, що ми можемо бути щасливі, не дивлячись ні на що. Отак.
А я, в свою чергу, дякую Дарині за таке просто неймовірно щире і сонячне інтерв'ю. А вам, мої шановні глядачі, я бажаю мирного неба над головою від сходу до заходу. До нових зустрічей. Па-па!
Те, як вона себе поводить, те, як вона співає.
Те, як вона, а взагалі вона як людина, дуже-дуже важлива.
Можна тебе попросити зараз заспівати кілька її таких рядочків?